Центральний парк Вінниці поступово перетворюється на гастрономічний майданчик. Тут презентують свої смаколики крафтові виробники. Серед них і пані Тетяна. На її прилавку пастила та солодощі.
Нашого виробництва, наших фермерів продукцію ми беремо виключно свіжу яблука, свіжі ягоди. На наших соцмережах ми показуємо, як ми їх миємо, перебираємо, вони такі яскраві і такий же яскравий смак.
У цих солодощах, зізнається підприємиця, усе її життя, а нині гостям презентує новинку.
Перший раз ми презентуємо смаколики, батончики енергетичні і протеїнові. Коли їсиш нашу цукерку, вона дуже ситна.
Поруч ядка пані Тетяни з Гавришівки. Підприємиця дивує не лише зовнішнім виглядом, а й унікальними товарами.
Дивуватимете їх магією трав, тому що все, що ми виробляємо, робиться на травах. В нас є подушки з гречаної лузги, подушки з лавандовим начинням. Також у нас є медові льодяники з обніжжям бджоли. У нас є енергетичне печиво, яке зроблено на основі пивного солоду з чорнобривців. У нас є лікувальні настійки, ми маємо мацерат ісопової олії, це дуже лікувальна олія, ну і ніби мазі.
Родзинка пані Тетяни не лише унікальні смаколики, а й натуральна косметика для волосся. Засновниця сімейної екоферми каже, тут теж все своє і виключно натуральне.
Лавандові поля ми також вирощуємо в себе і переробляємо на гідролат лаванди ефірну олійку. І це вже основа нашої косметики натуральної веганської по догляду за волоссям.
Ну і як же без чергового смачного бренду нашого міста? Один із найвідоміших виробників солодощів сьогодні тут дивуватиме тортом з одноіменною назвою «Вінниця».
Даний торт ми якби розробляли більше півроку. Він зроблений на наших локальних таких продуктах: білкові коржі з гречаного борошна, вишневий мармелад, сублімована вишня, натуральний шоколад.
Дегустація відбувається одразу тут, на ярмарку. Продукція на ярмарку найрізноманітніша – від домашніх сирів та меду до пастили, кренделів, чаїв, комбучі та гострих соусів. Є вироби із глини, а ще м'які іграшки ручної роботи. Загалом представлено 13 крафтярів.
Метою організації фестивалю крафту "Вінницьке щире справжнє твоє" стало об'єднання якраз локальних виробників, малого бізнесу, наших крафтярів, задля того, щоб не лише Вони поспілкувалися один з одним, обмінялись досвідом, можливо, і якимись практиками, новими відкриттями, але й познайомити вінничан і гостей міста з нашими талановитими людьми, із майстрами, із крафтярями.
В рамках заходу біля літнього театру відбулися й панельні дискусії крафтярів, кулінарні шоу, а також спецпогашення двох нових марок – «Пікантна Вінниця» та «Солодка Вінниця» – колекційні видання, що відтепер символізуватимуть гастрономічну душу міста. Організатори наголошують, ярмарок має на меті не лише популяризувати місцеву продукцію, а й формувати образ Вінниці як гастрономічної столиці Поділля, а також підтримувати виробників локальної продукції.
Хочу закликати, щоб українці смакували українське. Ті, хто приїхав до нас в гості з інших країн, відчули, що таке Україна і Вінниччина, зокрема, на смак. Закликаємо, щоб долучалися, спробували, купували, підтримували українських виробників. Вінницька міська територіальна громада, Вінницька міська рада підтримує через програми, які сьогодні в нас в Вінницькій громаді є.
Крафтовий ярмарок об'єднав смак, традиції та єдність в одній події. Організатори планують і надалі знайомити вінничан із локальними виробниками та створювати особливу гастрономічну атмосферу. Світлана Ількова, Юлія Корчевська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».